18 червня Верховна Рада України ухвалила закон про множинне громадянство. Документ спрощує процедуру набуття українського громадянства для іноземців та дає можливість громадянам України мати паспорти інших країн. Детальніше про зміни, передбачені новим законом, у матеріалі нашої колеги Марії Черняхівської. Будь ласка.
Пані Галина понад 10 років живе у Польщі. Весь цей час волонтерить, допомагаючи ЗСУ. Також вона є головою фонду «Юнайтерс», який опікується українцями у Польщі. Жінка має польське коріння, утім громадянство досі не отримувала з етичних міркувань.
Мене дуже якось воно мучило. І я розуміла, що якщо я можу взяти громадянство Польщі, але, наприклад, тоді буду мати не зовсім легально українське громадянство. Я цього не хотіла. Я хотіла, щоб все було гарно, чисто, легально, і щоб Україна подбала про таких громадян, як я. Для всіх нас, це для тих українців за кордоном, які довго проживають, це є дуже гарний закон, це великий прорив.
Після ухвалення закону про множинне громадянство Верховною Радою пані Галина вже не бачить перешкод, щоб отримати й польський паспорт. Множинне громадянство є звичайною практикою в більшості цивілізованих країн світу, каже міністр національної єдності Олексій Чернишов, і називає цей закон історичним.
Сьогодні українців за кордоном більш ніж 20 мільйонів людей. Ми маємо робити все, щоб ці люди були більш інтегровані, щоб вони відчували себе українцями. І український паспорт, до речі, це найкращий символ, найкращий сигнал відповідної інтеграції зв'язку з Україною.
Юристи підтверджують, відтепер українці, які проживають за кордоном, можуть набувати громадянство країн-союзниць без ризику втратити українське. Що важливо, попри множинне громадянство, вони для нашої держави все одно залишатимуться українцями.
Матимуть той самий правовий статус, що і ми маємо, тобто нестимуть військовий обов'язок на рівні з іншими громадянами України. Тобто, якщо українець за кордоном отримав паспорт Франції, наприклад, для України він лишається українцем, і він має ті ж самі обов'язки, що й всі українці, так само і француз, який набув громадянство України, приїхав в Україну, він буде для нашої держави виключно українцем.
Також новий закон спрощує рішення набуття українського громадянства особами з інших держав, які мають українське походження і хотіли б отримати український паспорт.
Іноземці з українським корінням, які раніше хотіли би стати громадянами України, що вони мали зробити? Вони мали подати заяву про набуття громадянства України за територіальним походженням, тому що, наприклад, їхні бабусі, дідусі народились в Україні.
І після отримання громадянства України вони мали 2 роки на те, щоб відмовитись від свого громадянства, наприклад, канадійського громадянства, американського чи польського. Очевидно, що ніхто не був в цьому зацікавлений, і ці особи не оформлювали громадянство України.
Новий закон не скасовує вимог щодо знання української мови, історії та конституції прохачем українського громадянства, а також забороняє множинне громадянство з державою-агресором. Множинне громадянство буде дозволено лише з встановленим переліком країн, який незабаром затвердить Кабінет міністрів України. Марія Черняхівська, SLAWA_TV.
Отже, закон про множинне громадянство – це тема, яка викликає багато запитань і суперечок. З одного боку, він дає шанс зміцнити зв'язок із мільйонами українців за кордоном, повернути до країни тих, хто давно виїхав, і офіційно визнати іноземців, які воювали за Україну. Але з іншого боку, чи не відкриє цей закон нові ризики, чи не стане він зручним інструментом для впливу з боку інших держав, для зловживань чи навіть дестабілізації зсередини, особливо зараз, у час війни? І ще одне важливе питання – як бути з українцями на окупованих територіях, які змушені були взяти російські паспорти? Чи не ризикуємо ми викреслити їх із числа наших громадян? Про все це говоримо із Миколою Княжицьким, народним депутатом і співголовою міжпарламентської групи із Польщею.
Добрий день.
Добрий день.
Пане Миколо, такий закон має також кілька різних аспектів, бо він, наприклад, українцям з Канади, з Аргентини, які є, звісно, українцями, і таким, як я, наприклад, з Польщі, надає права і обов'язки.
Добрий день, вітаю вас.
Але є теж тут проблем, тому що, наприклад, може бути так, що польський закон мені не дозволяє бути людиною, яка воює в лавах іншої держави. І чи тут не доходить до зіткнення, я маю за це відповідальність карну, маю мати дозвіл міністра оборони та президента як громадянин Польщі, а одночасно маю теж права і обов'язки перед Україною. Для мене особисто це не проблема, але це проблема для польського законодавства. Чи легіслація того процесу передбачувала такі зіткнення на межі, власне, закону, наприклад, Польщі чи закону Чехії, бо там теж такий закон є, і закону України?
Ну, є дуже багато запитань до цього закону, бо з одного боку ми справді хочемо, щоб кожен українець, де б він не жив, де б він не народився, кожен, хто відчуває себе українцем, так як ви, наприклад, Мареку, завжди могли отримати українське громадянство. Для вас це взагалі можна робити за спрощеною процедурою. Ви можете отримати спочатку статус іноземного українця, це схоже на карту поляка, і отримати українське громадянство за рік, наприклад.
І тут є багато плюсів, але є багато незрозумілих речей. По-перше, перелік країн, які громадяни яких можуть отримати українське громадянство, його буде визначати Кабінет міністрів. І ніде немає заборони на те, щоб це була Російська Федерація. Так, є необхідність враховувати те, що якщо це країна Євросоюзу чи країна, проти якої санкції, то той, хто буде надавати це громадянство, тобто президент, повинен це враховувати, але це не означає, що він не може надати громадянство громадянам інших країн. І справді ті, хто громадянство отримають, повинні будуть служити в українській армії. І як це буде кореспондуватися з законодавством тих країн, громадянство яких вони ще мають, незрозуміло. Відповіді на ці питання немає. Як немає відповіді на те, чи суперечить цей законопроєкт, який став законом Конституції. Тому що, на думку багатьох, суперечить, але Конституційний суд ще не виніс рішення з цього питання. Якщо винесе, і якщо це буде рішення не так, як трактує оцей закон, то, очевидно, в такому разі закон буде скасовано. Одним словом, проблем з цим законом є дуже багато, хоча є багато плюсів, тому що, ще раз підкреслюю, ідеологічна основа того, що Україна є батьківщиною для всіх, хто з Україною пов'язаний, хто тут народився, хто є етнічним українцем, хто знає українську мову і українську історію, що надзвичайно важливо, бо це були норми, які з ініціативи нашої фракції були внесені до цього закону. Це для таких людей відкриває нові можливості, але не думаю, що таких людей буде аж дуже багато.
Пане Миколо, тобто я добре зрозумів, що ви тільки що сказали, що можливо отримати громадянство України людям, які можуть просто, бридко сказати, прифарбуватися українцями, а так насправді України ненавидіти і робити диверсійну роботу зсередини країни.
Ну, теоретично так, але таке може бути з будь-якої з країн, де є подвійне громадянство, а таких країн в світі 130. І ми знаємо, наприклад, приклад Ізраїлю, куди приїжджає дуже багато людей, отримує громадянство, зберігаючи інше громадянство. Так, ну такі люди можуть працювати проти своєї держави, але скажу вам, що і ті, хто мають тільки одне громадянство, на жаль, теж можуть працювати проти своєї держави, і в нас такі приклади є.
Ну і, власне, ще одне питання важливе, пов'язане з множинним громадянством. Чи готова Україна надати їм такі повноцінні політичні виборчі права, право бути обраним, право обирати, а особливо тим людям, які, наприклад, якийсь певний час проживають поза територією України, не мають жодного стосунку і взагалі поняття щодо політичних процесів, які відбуваються в цій державі. Чи готові ми так віддавати, власне, право обирати і бути обраним цим громадянам?
Ну, ті люди, які хочуть вперше отримати українське громадянство, щоб його отримати, вони повинні 5 років прожити в Україні. Або один рік, якщо вони мають статус закордонного українця. Ті ж, хто мають українське громадянство і збережуть його після вступу в дію цього закону, а він вступає в дію не вже через 6 місяців, І так, вони будуть голосувати. І тут, звичайно, виникає етичне питання, тому що ті люди, особливо чоловіків, я перш за все маю на увазі, які продовжили залишитися в Україні, служили в армії, нікуди не виїжджали. І ті чоловіки, які втекли за кордон і отримали громадянство іншої країни, так, в них будуть рівні виборчі права. Щоправда, знову ж таки, для того, щоб бути обраними, їм потрібно в Україні проживати 5 років, але для того, щоб голосувати, не потрібно. Тобто голосувати всі ці особи зможуть.
Але вони мають проживати 5 років, а далі можуть поїхати і все одно зберегти за собою право бути обраним, так?
Треба постійно проживати на території України 5 років. Якщо людини 5 років тут не було, то вона не може бути обраною. Але голосувати вона все одно може.
І ми хочемо приєднати до нашої розмови.
Останні 5 років до виборів я маю на увазі.
Так, дякую. Я хочу приєднати до нашої розмови ще одну спікерку Альону Луньову. Це адвокаційна директорка Центру прав людини «Зміна». Добрий день.
Вітання.
Ну і, власне, хотілося би поговорити про те, що цей закон передбачає втрату українського громадянства для тих, хто добровільно набув паспорт країни-агресора.
Вітаю.
Але тут питання, як визначити оцю добровільність, оскільки ми знаємо про факти примусової паспортизації на тимчасових територіях. Чи не ризикуємо ми взагалі залишити без паспортів тих людей, які зберегли любов до України, лояльність до нашої держави? Ну, це по факту наші громадяни, які знаходяться зараз в окупації.
Да, насправді це питання втрати громадянства рідко комунікується державою, народними депутатами, те, що є в цьому законопроекті, верніше вже законі, але на це треба зважати. Дійсно, зараз і до другого читання це було трішки уточнено, що підставою для втрати громадянства України є добровільне набуття громадянства країни-агресорки, при тому набуття такого громадянства в окупації не вважається добровільним, окрім ситуації, коли дії людини сприяють збройній агресії проти України, які є пропагандистськими, або якщо ці дії становлять загрозу національним інтересам або національній безпеці України. І тут криється найбільше питання, тому що які саме дії можуть становити загрозу національній безпеці і національним інтересам України, є незрозумілими. І у випадку, якщо компетентні органи розцінять дії людини як такі, які загрожують національним інтересам, то нібито її громадянство набуте в окупації буде визнаватися добровільним. І в цьому насправді є якраз найбільша загроза, яку ми бачимо як правозахисні організації. Ми зверталися з цього приводу чимало разів до народних депутатів і зараз до президента звернулися, тому що ми бачимо, що це таке вікно можливості для свавілля. І друге, що важливо сказати, що втрата громадянства України тепер у разі підписання закону в такій редакції фактично стає частиною кримінальної відповідальності. Тобто за злочини, які вчиняються, зокрема, проти основ національної безпеки, є така форма відповідальності позбавлення або втрата громадянства України. І це насправді не мало б бути вирішено законодавством про громадянство, тоді по-чесному треба було б говорити про зміни до Кримінального кодексу і тоді це комунікувати.
Втім, як це погоджується з нормою Конституції стосовно того, що в нас забороняється позбавлення громадянства України, це є велике питання.
Пане Миколо, то виходить так, що ми можемо українців, які проживають на окупованих територіях, позбавити громадянства, до речі. Ви погоджуєтеся з думкою нашої експертки?
Так, погоджуюся. І це дуже серйозні небезпеки цього закону, тому що якщо, наприклад, це не стосується, от візьмемо кримських татар, були такі, які отримали громадянство, нічого для цього не роблячи, їм просто роздали паспорти. Їх в даному випадку це не буде стосуватися. Але зараз Російська Федерація на окупованих територіях проводить примусові заходи по наданню свого громадянства, і тих, хто його не хоче отримувати, вони депортують або кажуть, що будуть депортувати. Тобто в тих українців, які там знаходяться, просто немає іншого вибору. І приймаючи цей закон, держава справді наражає цих українців на небезпеку втрати громадянства. Я вважаю, це несправедливо і обов'язково повинно бути виправлене. Так не повинно бути.
А як можна це виправити? Пане Миколо, будь ласка.
Президент може накласти вето, подати свої поправки, або може бути досить швидко прийняті додаткові зміни до цього закону в вигляді іншого закону, який внесе зміни в тіло цього закону.
Я маю запитання до нашої експертки, до Альони Луньової. Ну, власне, на вашу думку, чи не варто взагалі подумати і про іноземців, які, наприклад, захочуть взяти українські паспорти, але чи не потрібно, наприклад, обмежити можливість для них займати посади в державних структурах або, наприклад, на підприємствах, які є критичної інфраструктури, ну і доступ до державної таємниці, звичайно.
Я думаю, що це питання точно потребує опрацювання. Направду, нас в цьому законі більш за все турбувало якраз загрози втрати громадянства України тими громадянами, які на окупованих територіях або які постраждали внаслідок війни. Але ми бачимо ті дискусії, які тривають, і вони чимало разів вже тривали, до років вже тривали. І мені здається, що, в принципі, проведення законопроекту таким чином, що залишається багато питань, і, зокрема, стосовно доступу до державної служби, питань виборчого права і так далі, воно потребує все-таки більш детального опрацювання і потребує обговорення. Тому що ми бачимо, що чимало народних депутатів і урядовців кажуть про те, що це історичний день прийняття закону, що він абсолютно чудовий і правильний, але ми бачимо вже по тому, з чим ми працюємо, що є багато питань, які залишаються наче в такому в сірому полі. І нам важливо говорити про те, що сірих полів і сірих зон в питаннях набуття і втрати громадянства і реалізації прав громадянина України після набуття відповідно до нового закону, їх має бути менше або краще, щоб їх зовсім не було. Тому ці питання потребують додаткового опрацювання і додаткової комунікації з суспільством, тому що ми бачимо, наскільки Російська Федерація використовує прийняття закону в своїх пропагандистських цілях, як вона зараз комунікує наприклад, на окупованій території, що всі вони будуть втрачати громадянство України, всі, хто проживає на окупованих територіях. І так само вони комунікують це множинне громадянство як те, що якимось іноземцям дають більше прав, якимось людям дають менше прав, зокрема тим, хто мають паспорт Республіки Білорусь чи російський паспорт. Тому і комунікація має бути відповідна, пояснення мають бути більше і більше розтлумачення. І друге, всі ці сірі зони і незрозумілості в цьому проєкті, в цьому законі вже, вони мають бути визначені якнайшвидше. В мене мало сподівань, що президент ветує цей закон з урахуванням того, як складно він проходив парламент. Водночас, дійсно, пан Микола вже сказав, що можуть бути дуже терміново розроблені внесені зміни, і я думаю, що це може бути той шлях, яким ми йдемо. Але наша організація спільно з партнерами, ми звернулися до президента з проханням ветувати закон і внести в нього відповідні зміни, щоб убезпечити людей від втрати громадянства України.
Дякую. І тепер попрошу про коментар пана Миколи. Пане Миколо, тобто виходить так, що треба було би обмежувати доступ до державної служби іноземцям чи теж громадянам, які набувають тільки що паспорт України і її громадянство.
Ну, дивіться, це в тому то й справа, що цей закон, він про грішне і про праведне одночасно. Тому що, з одного боку, я, наприклад, є двома руками за те, щоб українці з діаспори або з українці, які народилися поза межами України на українських територіях, як ви, наприклад, це дуже яскравий приклад, але так само українці з діаспори, з Канади чи Сполучених Штатів Америки, якщо вони приймають українське громадянство, знають мову, історію, є частиною українського народу, то, очевидно, вони мали би мати право в нас займати певні державні посади, тому що це люди, які довели свій патріотизм всім своїм життям. Можливо, через деякий час. Але люди, яким це громадянство надане без жодних таких підстав, які не мають якогось зв'язку з Україною, які просто його отримали на підставі цього чинного закону в скорочений термін, якщо вони будуть займати державні посади, це буде викликати, очевидно, опір в українському суспільстві і може становити загрозу для національної безпеки. Тому цей закон потребує ще дуже багатьох інших підзаконних актів, які не лише цього стосуються. І Кабінет міністрів зараз готує всі інші законодавчі акти для цього.
Пане Миколо, дякую. Дякую. Дякую.
Дякуємо нашим гостям за розмову. Я нагадаю, що це була Альона Луньова, адвокаційна директорка Центру прав людини «Зміна», а також Микола Княжицький, народний депутат, співголова групи з міжпарламентських зв'язків з Республікою Польща.